Ну і до нас доєднується Перрі БЛЕКБЕРН, підполковник, ветеран Спеціальних сил США. Пане Блекберн, доброго вечора, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Good evening.
На добрий вечір вам.
Пане Блекберн, ну от я б хотів почати все ж таки з цієї теми перемовин. Путін каже, от на три дні він готовий перестати стріляти і е, вимагає цього у відповідь. Але ми вже неодноразово бачили, ну чого варті слова Путіна, по факту ну, нічого. Перемир'я він не дотримується. І от відповідно, е, за вашою оцінкою, за вашим досвідом, чи є в цьому реальний намір зупинити бойові дії, зупинити вогонь, чи це все ж таки суто пропагандистський е, хід, от навіть з вашого досвіду військового, от що стоїть за такими от тимчасовими перемир'ями?
Well, I think first off, we need to try to to force him into making that a serious option.
Мені здається, що найперше треба спробувати змусити його до того, щоб він поважно робив свій вибір чином.
And that's gonna require not just Ukraine, but it's also gonna require other countries to be part of that effort.
Не просто він Україні підкидає якісь варіанти, як іграшки.
And, and that's gotta happen. The second thing is, from a military perspective, whenever you're dealing with a ceasefire, it's always very tenuous for the troops on the ground.
Це перше. А друге, коли йдеться за припинення вогню, з військового погляду, це такий марудний процес, сказати, важкий для тої потуги, що перебуває на землі.
So you have to make it so that if there is a three-day ceasefire, there is no movement. There is absolutely no movement of any military, um, any military positions or military units.
Не можна рухатися, ніхто не рухається, ніхто не пересувається, не міняє позиції, не міняє, не переходить із підрозділу в підрозділ фізично.
That is got to be the first absolute, um, part of it. And that doesn't mean just inside the war zone.
Отже, це конечна умова.
That means outside of the war zone also.
Це не тільки там, де ведуться бойові дії, але й поза межами безпосередньої зони.
Um, 'cause we all know that you can reinforce, you can do things that provide an advantage when there's a ceasefire.
Ви можете тим часом щось зробити собі на перевагу, для своєї переваги, тому якщо пробуєш порушити таку згоду, то можуть бути такі звинувачення, і це робиться саме для якоїсь переваги.
So that has to be adhered to. And any, any violation of that violates the agreement, and then it has to be, uh, renewed. So from those two positions, I think we, we got to get a ceasefire. We got, we definitely have to get a ceasefire from Putin.
Отже, припинення вогню має бути на боці Путіна цілковите.
Um, and I think that his military, I think his military is ready for it.
І з погляду військового, я думаю, що в військовому розумінні він готовий це виконати.
Пане Блекберн, а чи повинна погоджуватись на це Україна? От, ну, яка, яка реакція має бути е, з боку з України? Чи варто взагалом реагувати на такі ініціативи, знову ж таки, зважаючи на попередній, ну, негативний, м'яко кажучи, досвід е, от таких виконання в лапках обіцянок е, Путіним? Е, ну і як... Для чого Путіну, на вашу думку, загалом? Для чого він це заявляє? Тобто він справді, ну, навіть якщо там Україна відмовиться, чи готовий він в односторонньому порядку до таких дій, чи навіть цих трьох днів йому вистачить для того, щоби, ну, скажімо, якось змінити конфігурацію сил на фронті, десь посилити, десь підтягнути війська і так далі?
So I, I don't think he'll do it unilaterally.
Я не думаю, що він односторонньо щось робитиме, однобічно.
Um, I don't think that generally doesn't work um, from a military strategic standpoint.
А, З погляду військового це безглуздо було б.
You definitely need both uh, organizations to do it together at a predetermined date and time.
А, Він а, тільки може це робити злагоджено з українською стороною на наперед визначений час.
Uh, with that said, I absolutely think anytime that there's a there's a peace treaty or there's, there's an opportunity for peace or a ceasefire, it is in Ukraine's favor to call his bluff.
Отже, я б сказав, що коли є якесь замирення чи просто припинення вогню, все ж таки Україні, Україні а, належить право оголосити його пропозицію блефом.
And what I mean by that is Ukraine takes the bigger step, that uh, is a bigger partner in this and shows not only the, the world, but they put him on the spot by saying, yes, we will agree to, we'll agree to this, and here are the terms.
Тобто Україні доводиться брати на себе більше і показувати світові, виходячи з своєї відповідальності, так, ми погоджуємося ось на таких і таких умовинах.
And if they're broken, once again, we go back to then the, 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 the treaty's stopped, the ceasefire is over.
І це повертає нас тоді до
The second part is when you, when you start talking about what he is willing to or needs to do, let's look at what he needs to do um, in the ceasefire if he was not going to be uh, honor the ceasefire.
таких прецедентів, і припиняється вогонь, і виникає замирення. Якщо ми думаємо про те, що йому треба, ми можемо визначити, що він збирається зробити. Він не дотримуватиметься, не додержуватиме цієї угоди.
What he needs to do is move in more logistics and more supplies.
Він рухатиметься, перепостачатиме, допостачатиме свої сили.
So that would be the thing that I would definitely watch for as far as uh, the, the whoever is part of this peace treaty, which is the last part of it.
І треба пильнувати того, коли ми будемо перевіряти виконання.
It's always good to have a neutral country involved in any peace talks or any peace treaties that are willing to watch um, the units, the organizations, the military, the paramilitary, so that they're not violating any of the peace treaties.
І, безперечно, це та сторона, що потребує дуже ретельного нагляду з погляду української супротилежної сторони, міжнародних організацій, міжнародних спостерігачів, світової громади.
And then it's a third party that actually is, it's not an accusation, it's a fact if someone does that.
І це не звинувачення, а це пересторога.
But I absolutely believe Ukraine should agree to whatever peace talks, peace treaty, or ceasefire is available, because it makes Ukraine not only look from the world's perspective that they are they are the ones that are seeking peace, but it also makes Putin look really bad.
І Україна, мені здається, не має від, відмовлятися від пропозицій якогось припинення вогню. Вони просять, і Україна виглядає тут у вигіднішому світлі.
And I don't think his military commanders are willing to accept that either at this point, because they're, from what my understanding is with a lot of the, his commanders on the ground, they too are ready for a ceasefire.
Отже, до України звертається з пропозицією, з проханням, а Україна розглядає, чи робити, чи не робити, чи згоджуватись, чи ні. І також треба побачити, що росіяни мають показати, вони теж готові справді припинити вогонь.
Але, пане Блекберн, Україна вже демонструвала готовність до е, будь-яких форматів перемир'я за наполяганням Сполучених Штатів. Знову ж таки, е, це, ну, в результаті ми отримали чергові удари з боку Росії по Україні. Е, зараз, якщо Україна погодиться, на вашу думку, чи може це якимось чином скоригувати поведінку Сполучених Штатів, адміністрації Білого дому, позицію Дональда Трампа в бік е, ну, більшої прихильності все ж таки до України у відстоюванні її інтересів, а не підіграванні Путіну?
So it's, you know, it's a good question. Um, you know, who's playing into whose hands and how that, how that works.
Це цікаве питання, хто кому підіграє і хто на чий млин лиє воду.
The, I think President Trump, one thing about him that we've come to learn in here in the U S is he's a high stakes negotiator.
Тут у США ми бачимо, що Трамп підвищує ставки.
Um, we also know that he is very, he's anti-war.
Він любить ризикувати, йти ва-банк, але він найантивоєнніший президент, може, усіх американських часів.
He's probably the most anti-war president we've ever had. Um, and he's, he wants to be part of that negotiation.
Він хоче брати участь у цих перемовах.
What I, what I think personally, as we look at the, the partners that are involved in this, the more partners that you can get to be part of this effort, to hold Putin accountable for his actions.
Мені здається, коли ми розглядаємо партнерів, що залучені до, те, до того, тут усі бажають
And you're right. You're absolutely correct. There has been times he's violated.
відповідальність покласти на Путіна.
He, he violates.
Але, безперечно, Путін, російська сторона порушують будь-які правила за будь-якої нагоди.
I, I know it. You know it. We all know it. Everybody in Ukraine knows the, the, the human toll that has been taken and sacrificed by the Ukrainians.
І ми бачимо, яких людських жертв це вартує, якими втратами це обертається.
And it's, it's really um, at, at World War Two levels when you think about the, the, the sacrifices that pe- the Ukrainian people have gone through and, and the love that the rest of the world has for them.
І це жертва, що її покладає на вівтар таких зусиль український народ.
And why I say that is because there's other countries that you can leverage to be part of this just because of the Ukrainians' efforts to, to bring peace and because President Trump wants to bring peace also.
Але є інші країни, що можуть долучитися, долучитися до цього процесу. Україна намагається знайти якийсь варіант миру, і Дональд Трамп зі свого боку.
And the way to do that is to get other countries that have resources that are being put into um, Russia or are tied with some kind of economic infrastructure.
Потрібні країни, що можуть ресурсами, зусиллями вкластися в цей процес, економічно.
Germany is a great example.
Німеччина – чудовий приклад.
There's no reason why Germany needs to keep putting uh, money into Russia for the fuel pipeline and, and all these other things that they're, they're doing with, with Russia.
Німеччина має притримувати кошти заморожені і не давати якомусь енергетичному потокові дістатися Європи.
All that needs to be cut off. That, that can all be on the table. China can be on the table. I know it sounds crazy, but these are these are the things that the, the out of the box thinking that you have to kind of required, I believe, to pressure Putin and put him on the spot and isolate him from the world so that we can get this peace agreement moving forward.
Китай, це звучить шалено неймовірно, але це, мені здається, чудовий був би важіль тиску на Путіна, на те, щоб його ізолювати від світу, відокремити, щоб ми могли справді наполягати плідно на цьому замиренні.
I think it behooves everybody's interest, and everybody knows it now in the region, that there's nothing less than peace that should be acceptable in this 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 stage of the game with the atrocities that have been committed by Russia on the Ukrainian people.
І всі знають, що тут менше за мир нічого меншого не можна приймати, беручи під увагу звірячі злочини, вчинені Росією проти українського народу.
Пане Блекберн, а ви от свого часу, так, ну, ви дуже добре знаєте, якою була ситуація в Афганістані, і ну, ви допомагали там і, і з гуманітарними питаннями, і, і по питаннях біженців. Наскільки, скажімо, ситуація, от, ну, Афганістан і Україна. От наскільки ці ситуації зараз подібні і е, яким може бути, е, ну, скажімо так, чи може бути е, поведінка Сполучених Штатів в Україні, ну, по суті, такою ж, як от з виведенням військ з Афганістану, коли, е, я не знаю, наскільки доречно, я не буду давати оцінок, е, ну, але принаймні там виглядало так, і були такі оцінки, що це, ну, от кинули Сполучені Штати Афганістан на призволяще просто. От, якщо порівнювати ситуації, які загрози ви бачите для України в цих паралелях, якщо ці паралелі є?
Well, um, so you, you're right.
Ну,
We did abandon uh, Afghanistan.
ви маєте слушність. Ми покинули на призволяще тоді Афганістан.
It was a horrible way to withdraw from the country that we uh, were tied to for many years.
Це був жахливий спосіб покинути в біді наших союзників тодішніх.
It the and then they allowed the people that myself actually fought against uh, to have a regime change, and that's the Taliban.
Я сам намагався чинити опір на цьому всьому і зміні режиму на режим талібів, Талібану намість демократично обраного уряду, що мав підтримку США.
And then they let them come back into to office. Um, and so that would be that would be the one kind of parallel, I think, is that we need to make sure that whatever peace agreement there is on the table, that the Ukrainians are able to govern themselves the way Ukraine wants to govern themselves, and, and not be not be beholden, as we would say, or attached to any other country, including the U S, including Russia or anybody else, and how they, they govern.
Але ми маємо розглядати умови миру такими, щоб вони Україні зберегли ту владу, що Україна сама собі хоче, те урядування, що вона сама собі обирає. США, Росія, всі мають це поважати і всі мають того додержувати.
It's gotta be Ukraine for Ukrainians. The, the other part of that is, yeah, you know, afterwards, uh, huge humanitarian effort on my part, A F G Free, to try to help the people that, that helped us.
Україна в цьому плані для українців. І свій до свого по своє. Звісно, гуманітарні зусилля, їх треба докладати, щоб віддячити і допомогою, відповісти на допомогу.
And we're doing the same thing in Ukraine. And, and this is, I think, the untold story, is the, the areas that have been Russian, occupied by Russians in Ukraine are very isolated and require a lot of logistical help.
Ну, в Україні не треба повторювати колишніх помилок. Є маловідомі історії, що дуже є
And we've been doing that. And other, other countries and other people like me have also been doing that to try to get those, the food in there, the medical supplies in there to help people, because of the, the behavior of the Russians once they and once they come into an area.
ізольовані такі сили в Україні, що потребують логістичної підтримки. Ми намагаємося мікропостачання налагодити для того, щоб певні групи, певні групи постачити
So that is very similar to the Taliban also, right?
і оборонити, скажімо, перед загрозою входження росіян на певні терени, на певні території.
That's how they do business, to try to control an area, is they control the, the food, they control the logistics, they control the economics.
Те саме було з, таліб, з Талібаном.
And that has to, that is part of, I believe, the negotiation that has to take place as they move forward, is those areas that have been severely impacted by Russian occupation.
Таліби зайшли безперешкодно, захоплюючи господарство, захоплюючи територію. І від того була велика шкода. І тепер ми бачимо території українські, що потерпіли дуже від російської окупації.
Тоді, пане Блекберн, на завершення, якщо можна, коротеньке запитання. От я, по-перше, дуже вдячний вам. Наші глядачі не знають, можливо, але ви Після того всього приїхали в Україну, багато дуже часу приділили і зусиль для підготовки, в тому числі наших сил територіальної оборони, як інструктор, навчали наших бійців. От як ви, як людина, бачила цю ситуацію і бачить зсередини? Я, до речі, не знаю, чи ви зараз ще перебуваєте в Україні, чи вже в Сполучених Штатах, але як людина, яка бачила ситуацію зсередини. От як ви оцінюєте, як ви дивитесь зараз на нинішню політику Дональда Трампа в питанні от просування цих мирних так званих ініціатив, які передбачають і відмову від території подекуди, там відмову нашу від вступу в НАТО, ну і в принципі, щоб ви, як, як громадянин Сполучених Штатів, якщо у вас є можливість чи буде можливість, могли б, хотіли б донести в цьому питанні до американських політиків, до американського суспільства про справжню суть і війни, і оцих компромісів можливих.
So I definitely, one thing, my message has always been to the U S and to U S congressmen and senators and, and politicians alike that I've talked to about this.
Безперечно, моя вістка для США, для Конгресу, для Сенату і політикуму була така, що це одна з найбезглуздіших, найжорстокіших воєн двадцять першого століття.
This is probably one of the most senseless wars we've faced in the twenty-first century. Um, it is by far, there's, there's no reason for it.
І далеко вона випереджає своєю алогічністю, безпідставністю будь-які прецеденти.
There's no logic to it. And the way that it's being administered by the Russians themselves, there's no strategic value in it at all.
І самі росіяни не вкладали і не вкладають якоїсь стратегічної вартості.
Um, and it's, they have violated so many human rights in the process of prosecuting this war.
Вони тим часом зламали стільки людських прав, стільки зробили, вчинили злочинів.
So my message to them is don't forget that part of it when you negotiate what has happened um, and what you're moving forward to in, in this peace.
Отже, не треба приймати частину цього на себе, беручи участь у перемовинах.
You, they don't get off, in my mind, they don't get off the, what we would say, get off the hook very easy, because they have violated, uh, and, and we all know there has been war crimes that have been uh, conducted against um, the Ukrainians.
Американська сторона не має підписуватися під певними цими речами. Американці мусять знати, що росіяни не уникнуть відповідальності. Занадто глибоко вони залізли
And there's also, we, we know that there are people that are missing.
зав'яз пазурець у цій пташці кінець, як то кажуть.
And that's all part of the process, I believe, that has to be laid on the table, that has to be worked through.
І ось тут процес має бути дипломатично обґрунтований і прилюдний.
You cannot forget those big things that are, that have happened in Ukraine while you go through the process of getting peace in the area, in the region.
Не можна забувати про те, що сталося в Україні через цю війну, що скоїлося, які звірства, які страхіття тут постали.
The second part is the, the everlasting stability of that region.
Але тривкий мир, стабільність у цьому регіоні, регіоні.
What does that look like? It doesn't necessarily mean being part of NATO.
Як його треба уявляти?
It, it, it could mean being having different partnerships, an economic partnership, a military partnership.
Членство в НАТО не конче право тут за передумову. Можуть бути якісь партнерства, якісь спілки економічні, військові, політичні.
I think we have to look at different ways to approach this problem and not a, what we would say in the U S, it's not a cookie cutter.
Ми сказали б США, що можна спиратися на попередній досвід для того, щоб усе це обґрунтувати.
We can't use the same things that we've used in the past to put that frame together. It's got to be a different look on it because of, of particularly what has happened.
Воно може виглядати таким чином надійніше через те, що сталося.
And the other thing is we've, we've learned, the U S damn sure better have learned, because of the past two wars, Iraq and Afghanistan, we left both of those countries.
І ми в Іраку, в Афганістані дістали науку. Ми вийшли з тих країн, вийшли, полишивши їх на призволяще.
We left a void in, and both of those countries were invaded by, uh, ISIS and then the Taliban taking over in, in Afghanistan.
Обидві країни зазнали
So it's, it's the same construct with, I believe, when you look at peace for Ukraine, it's gotta be an everlasting.
наїзду ІДІЛу і Талібану. І це те саме, що коли ми розглядаємо мир в Україні можливий, це має бути тривкий, довгий, надійний мир з економічною перевагою, з нагодою віднови і відбудови для України.
It's gotta have a framework that ties countries together and have an economic advantage. That is gonna be what's key. That's, that's gonna be what's propels people forward. And then at the same time, they gotta pay for what they did.
Ось чого треба домагатися. І, звісно, злочинці мають заплатити і дістати кару за свої злочини.
The Russians do.
Сподіваємось, так і буде. Дякую вам дуже, пане Блекберн, за розмову. Перрі Блекберн, підполковник, ветеран спеціальних сил США, був з нами на зв'язку. Людина, яка допомагає, до речі, Збройним силам України, в тому числі і, ну, безпосередньо навчаючи українських бійців, за що йому неймовірна подяка. Ну і хочеться все ж таки сподіватися, що ці слова, от, які в фіналі сказав пан Блекберн, будуть почуті на Капітолійських пагорбах, ну чи принаймні загалом у Сполучених Штатах.